В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску. Тож ми починаємо. Україна отримала сто вісім мільярдів євро допомоги від Європейського Союзу із початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Посадовиця наголосила, що Євросоюз допомагає Україні з першого дня повномасштабної війни та запевнила у подальшій підтримці українців. Україна отримує фінансову допомогу від Є С за програмою Ukraine Facility. Вона передбачає надання п'ятдесяти мільярдів євро впродовж двадцять четвертого — двадцять сьомого років. З цієї суми тридцять дев'ять мільярдів євро спрямують у держбюджет для посилення макрофінансової стабільності. Решта – спеціальний інвестиційний інструмент для покриття ризиків у пріоритетних секторах, відсотків за кредитами тощо. шостого серпня Рада Є С схвалила виділення чотири цілих дві десятих мільярда євро в межах програми макрофінансової допомоги Ukraine Facility. Сполучені Штати Америки та Австралія засудили незаконну та аморальну війну Росії проти України. Вони закликали Р Ф негайно, повністю та безумовно вивести свої війська з України. Також Вашингтон та Канберра наголосили на необхідності відшкодування Росією збитків, яких вона завдала Україні за час вторгнення. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками міністерських консультацій. Міністри оборони та очільники зовнішньополітичних відомств С Ш А та Австралії оголосили про підтримку українського саміту миру і закликали країни, які мають вплив на Росію, припинити підтримку оборонно-промислового сектору країни-агресора. Цей заклик стосується, зокрема, Китаю. Також Сполучені Штати Америки та Австралія приділили увагу К Н Д Р та Ірану. Вони засудили співпрацю Росії з Північною Кореєю, а у випадку з Тегераном – розповсюдження балістичних ракет і надання безпілотників Росії для використання їх у війні проти України, а також розширення іранської ядерної програми. Державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен під час підсумкової прес-конференції назвав Австралію країною, яка найбільше допомагає Україні серед нечленів НАТО. Він відзначив за передачу Києву засобів протиповітряної оборони та допомогу у тренуванні українського персоналу в Британії. Австралія оголосила про новий пакет військової допомоги для України на суму двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Це найбільший пакет допомоги від початку повномасштабної війни. Україна просить Мексику заарештувати главу Кремля Володимира Путіна у разі його приїзду на інавгурацію президента Клаудії Шейнбаум. Подія має відбутися першого жовтня. Про це повідомляє посольство України в Мексиці.
У посольстві висловили сподівання, що уряд Мексики знає про те, що Володимир Путін є військовим злочинцем, який має ордер на арешт за підозрою у викраденні та примусовому переміщенні українських дітей до Росії, виданий Міжнародним кримінальним судом, юрисдикцію якого визнає Мексика. Тим часом ми віримо, що мексиканський уряд у будь-якому випадку виконає міжнародний ордер на арешт, передавши вище зазначене судовому органу ООН у Гаазі, йдеться у листі до мексиканського посольства. Представник Єврокомісії з зовнішньополітичних питань Петер Стано заявив, що Україна має законне право захищатися у війні з Росією, зокрема завдаючи ударів по агресору на його території. Цитую: «Україна має законне право захищатися, у тому числі завдавати ударів по агресору на його території. Є С продовжує повністю підтримувати законне право України захищатися від російської агресії і її зусилля щодо відновлення українського суверенітету і територіальної цілісності», заявив Стано, коментуючи події у Курській області. Схожу заяву також зробив речник Держдепартаменту С Ш А Меттью Міллер. Зрештою, рішення про те, як Україна веде свої військові операції, ухвалює Україна, сказав речник Держдепу. Російські окупанти знущались та катували дев'яносто п'ять відсотків українських військовослужбовців, які потрапляли у ворожий полон. Про це в інтерв'ю нідерландському ЗМІ заявила голова моніторингової місії Організації Об'єднаних Націй з прав людини в Україні Даніель Белл. Вона уточнила, що російська влада катує українських військовополонених, починаючи з перших допитів, а також охарактеризувала російську практику катувань українських військовополонених як широко розповсюджену і систематичну. Катування українських військовополонених є воєнним злочином та порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Крім того, Даніель Белл наголосила на колосальній різниці між тим, як поводяться з полоненими в Україні та Росії. За її словами, представники ООН мають повний доступ до російських полонених в Україні і можуть спілкуватися з ними, але позбавлені можливості спілкуватися з українськими полоненими у Росії. Кабінет міністрів Болгарії ухвалив рішення про посилення підтримки України, дозволивши військовослужбовцям болгарських збройних сил брати участь в операції НАТО з підготовки та надання допомоги Україні в галузі безпеки. Про це повідомила прес-служба уряду Болгарії. Зазначається, що з огляду на близькість конфлікту до кордонів Болгарії та його значущість для європейської безпеки, внесок Болгарії в операцію ен ес а ту відповідає зусиллям інших держав-членів Альянсу. Таким чином, Кабмін Болгарії дав дозвіл на участь болгарських військових в ініціативі НАТО, під егідою якої відбуватиметься навчання українських військовослужбовців.
Влада Хорватії вирішила модернізувати збройні сили країни, а Україні можуть передати стару бронетехніку російського та югославського виробництва. Довгостроковий план розвитку хорватських збройних сил до дві тисячі двадцять восьмого року передбачає закупівлю значної кількості військової техніки, зокрема бойових машин піхоти, танків, систем протиповітряної оборони та самохідних артилерійських систем. Хорватія активно підтримує Україну в її боротьбі за незалежність і територіальну цілісність. Від початку повномасштабного вторгнення Росії Хорватія надає всебічну допомогу Україні. Хорватія запропонувала тимчасовий захист тисячам українських біженців, надавши житло, медичне обслуговування та іншу необхідну послугу. Вона також передала Україні значні обсяги зброї та боєприпасів, щоб допомогти українській армії захистити країну. Україна має намір створити з країнами НАТО коаліцію, щоб збивати російські ракети, заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, це питання може бути розглянуто на засіданні Ради Україна-НАТО. У Держдепартаменті Сполучених Штатів Америки зазначили, подібні рішення Альянс ухвалює колективно. У Вашингтоні зазначили, що постійно вивчають та оцінюють безпекову ситуацію. Президент Володимир Зеленський ініціював проєкт закону, який передбачає зміни у забезпеченні реалізації права на набуття та збереження громадянства України. Зокрема, він визначає випадки, коли можна отримати множинне громадянство, а також стосується це іноземців, які служили у війську або надавали йому допомогу. Ухвалення цього закону допоможе забезпечити умови для повернення громадян, які вимушено покинули Україну через війну, а також збереження ними громадянства України. Окрім того, це розширить можливості для набуття українського громадянства деякими категоріями іноземців та людей без громадянства. Водночас множинність громадянства не допускатиметься щодо людей, які мають громадянство Росії, тобто країни, визнаної Верховною Радою державою-агресором, державою-окупантом, або держави, яка не визнає територіальну цілісність і суверенітет України. Окрім того, законопроєкт має на меті спрощення порядку набуття громадянства України та вдосконалення регулювання правового статусу іноземців і людей без громадянства, які проходять або проходили військову службу за контрактом у Збройних силах України, Державній спеціальній службі транспорту, Національній гвардії України або одружені з такою людиною чи є її дитиною. Українці, які мають статус тимчасового міжнародного захисту, можуть претендувати на бюджетні місця у державних вищих навчальних закладах Латвії. Для цього діє спеціальний закон про підтримку цивільних осіб України. Цим законом, зокрема, передбачено, що виші у межах свого фінансування мають право встановлювати пільги в оплаті навчання для цивільних громадян України, тому вони мають право претендувати на навчання за кошти державного бюджету за конкурсом.
У Франції триває період літніх відпусток. Їх пік припадає саме на серпень. У містах скорочують кількість міського транспорту, припиняють роботу невеличкі офіси, кількість авто на вулицях мінімальна. Як і де відпочивають французи і чи можуть вони зекономити на відпустці, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Дійсно, у французів з першого числа вже починається від, час відпусток, і тому вони обирають, де вони цього року проведуть свої відпустки. Можу сказати таку інформацію, що в середньому відпустка у французів десь двадцять п'ять днів на рік. Але там така система цікава, що якщо вони працюють у вихідні дні або зверхнормово, то вони можуть отримувати додаткові дні. На цьому вони можуть ще на рік заробити ще, скажімо, два тижні без проблем. Отже, ми зараз знаходимося на озері Дер, це любиме місце відпочинку для французів, які живуть в округі Марна. Та й взагалі з інших регіонів теж все приїжджають. Це найбільше озеро прісноводне в Європі, і тому тут дуже багато різноманітних точок, де можна відпочити, пляжів. Оце один із пляжів. Тут все, от подивіться за мною спиною, це пляж, який повністю обробляється. Тут є рятувальники, які спостерігають за дітьми та дорослими. Це все безкоштовно. Щодо безпеки, це буйки, які там розташовані, там теж за них запливати немає, бо за це може бути навіть штраф.
На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!